Привіт усім модникам та модницям! З вами Катерина KGablovska та це програма «Стильна платформа». Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки модних показів. Хто їх започаткував? Хто були першими моделями? І як один показ тривав понад тридцять годин? Про це все просто зараз. Як з'явилися перші моделі? Уявіть Париж, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Саме тоді з'являється перша офіційна модельна агенція. До цього дизайнери демонстрували одяг на манекенах або навіть самі носили свої творіння. Але мода потребувала шоу. І почали з'являтися перші професійні моделі, які дефілювали для вузького кола гостей. У п'ятдесятих роках модні дефіле перетворилися на видовищні події світлом, музикою та концепціями. Дизайнери почали створювати цілі історії на подіумі. А вже в дев'яностих роках Жан-Поль Готьє та Олександр Маккуін влаштовували справжні театральні вистави замість звичайного дефіле. Ну а тепер про найцікавіше. Я розкажу вам про показ, який тривав майже тридцять годин. У дві тисячі сімнадцятому році в Майамі був встановлений світовий рекорд на найдовший модний показ у світі. Подія тривала тридцять годин та три хвилини. Це було справжнє випробування для моделей, дизайнерів та організаторів. Що ж відбувалося на подіумі? У показі взяло участь аж двісті п'ятдесят моделей. Було представлено найбільшу кількість брендів з усього світу. Моделі змінювали одна одну без перерви, навіть уночі. Організатори ретельно слідкували за правилами, щоб книга рекордів Гіннеса могла зафіксувати рекорд. А головною темою цього показу стала мода без кордонів, адже дизайнери з усього світу показували свої колекції. Сьогодні модні шоу – це не просто демонстрація одягу, а справжні перформанси. Бренди створюють футуристичні сцени, знімають покази у пустелях чи навіть запускають моделей в космос. Так, бренд Balenciaga зняв свою рекламну кампанію в НАСА.
Ну що, я сподіваюся, ви дізналися для себе актуальні новини у світі стилю та моди. А з вами була Катерина KGablovska та програма «Стильна платформа».